Тисячі українців повним ходом записуються до лав Національної гвардії. Вербувальні пункти при військових частинах лише добу працюють у великих українських містах. Заяви про вступ уже офіційно написало чи не 4 тисячі громадян. Та гарячі лінії розриваються від кількості дзвінків. Що потрібно, аби стати гвардійцем, уже знає Галина Сергієва.
Це київська військова частина номер 3066. Донедавна вона належала до внутрішніх військ України, але вже 4 дні, як усі внутрішні війська стали Національною гвардією України. І тепер тут розгорнули цілий пункт, де приймають бажаючих захищати батьківщину. Аби майбутні гвардійці не заблукали, тут скрізь почепили дороговкази до частини. Вже знайшов дорогу Сергій Міщенко, історик та програміст.
Воно теж як така. Державі потрібні фахівці, з'явився тут.
Хлопець прийшов сюди з усіма потрібними документами, ба навіть зібраним наплічником.
Рюкзак теж тактичний, тут гідраційна система. От і так замість фляги можна бігати <laughs> і сьорбати водичку. Бриться, помиться, рушнички, підмінка.
Для приймання добровольців у військовій частині обладнали спеціальне приміщення.
Існує кімната відвідувачів. Ну, на сьогоднішній день вона переформатована в центр відбору громадян. Ви можете самі бути свідками тих умов, як працюють офіцери.
Всередині від 7 ранку і до 9 вечора працює зміна з двох офіцерів. Вони й приймають заяви про вступ до гвардії. Сьогодні це вже 422-й кандидат.
Доброго здоров'я, Міщенко Сергій.
Офіцери водночас оформлюють документи, ще без зупину відповідають на телефонні дзвінки.
Ви бачите, який поток телефонних дзвінків. С собой нужно иметь копию паспорта, идентификационного кода. Еще нужно копию военного билета, если у вас имеется, документы про образование, характеристика за последним местом работы или учебы и отсутствие судимости.
Такий самий ажіотаж не тільки в Києві. Ось одеська військова частина. Потік хлопців та чоловіків сюди не вщухає. Бувалі офіцери та полковники бачили всяке, але такого сплеску патріотизму не пригадують.
Долг каждого мужчины в Украине, если он себя считает гражданином, то есть в первую очередь. Сейчас угроза, да, территории, а завтра будет угроза лично моей квартире, моим родным, там, девушке, да.
Самый старший мужчина, который сегодня позвонил, 73 года. Самая старшая женщина, что-то порядка за 50 лет, там, не помню, позвонила, тоже вот спрашивала.
Записуються до лав Нацгвардії і у Миколаєві від претендентів вимагають міцного здоров'я та фізичної витривалості.
Решил сюда, хоть тут даже и зарплата, допустим, меньше, чем есть возможность пойти и работать. Но совершенно уже другие чувства внутри.
До Нацгвардії можна піти контрактником, це повний робочий день та зарплатня близько 2000 гривень. Більшість охочих, однак, вирішує йти до резерву. Їх відряджають лише на тимчасові навчальні збори.
Ліва рука зігнута перед собою. Отак, хлопці.
Ось так під Києвом розпочав навчання перший набір добровольців-резервістів. Від сьогодні їх навчають базових речей військової муштри, стрільби та основ бою.
За вчерашний день у нас более 4000 на телефоны Национальной гвардии вербовочные пункты записалось желающими принимать участие в этом патриотическом начале Национальной гвардии. Думаю, что в ближайшие дни Украина будет иметь боеспособный отряд, который не хочет воевать, но имеет твердое желание отстоять границы Украины, отстоять порядок в этой стране.
Такі двотижневі навчання відбуде кожен вояк-резервіст. Потім хлопці повернуться до свого звичного життя. До армії їх призовуть тільки в разі серйозних військових дій. Галина Сергієва, Олександр Альбінський, Тетяна Милимко, Ірина Заїка та Наталя Барська. Програма «Вікна» СТБ.